Сьогодні, як і зазвичай буває, трішки проблемний матеріальчик приїхав. Чому проблемний? Він важкий, коштовний, але треба перевіряти. Чому? Тому що це матеріал В, його ціна 800 гривень за 1 кг, і є молібден 1600 гривень за кілограм. Так відрізнити неможливо, іскри взагалі немає, покажи. Але знайшли приємну проблему для клієнта. Чому проблемно? Дивіться, це там В або молібден. Буває, треба перевіряти. Це такий, це такий. Але де ми тут? А, є от отакий от знайшли, бачите? Раз сторона, два сторона. Однаковий. Оцей п'ятак 150 грамів. Тут п'ятак грамів 50 важить. Цей товстіший, бачите, тут є рисунок. Оцього взагалі немає, і він важче. Важче. Це, мабуть, молібден, тому що був. І це, бачите, от однакові, але взагалі нічого немає. Зараз зробимо аналіз і покажемо, чим він особливий. Отак виглядає. Взагалі тут мало бути там пару тисяч гривень, але в цьому п'ятаку 150 грамів. Хромпіком перевіряємо, воно реагує. Воно все плюс-мінус з однакового матеріалу йшло, але бачите, різний метал виявився. Це чисте срібло. Де для чого використовується, як, мабуть, теплопроводник, не знаю, але ціна такого п'ятака 150 грамів 6,5 тисяч гривень. Він дійсно чистий. Тому перевіряємо, якщо ви відправляєте, перевіряєте хромпіком, бо бачите, отак це взагалі малі, це, мабуть, там молібден. А оце також виглядає, але більше, бачите, це без рисунку, це аргентум. Тому перевіряємо, поки що знайшли раз, два штучки. Зараз перевіримо, я думаю, більше не буде. Але ви перевіряєте, тому що два штучки — це 13 тисяч гривень. А ця каструлька для клієнта сьогодні мала там коштувати, він написав 2620. От так от 6 разів більше вже тільки по сріблю. Плюс ці 2000, там 14-15 тисяч гривень. Непогано, непогано. Беріть хромпік, перевіряйте та відправляйте до нас. Або відправляйте на перевірку, перевіримо ми. Якщо є метали, то теж висилайте.